У нас не було серйозних травм, у нас не було ніяких накладок. Всі живі, здорові, всі довольні. Це так? От. Ви пам'ятаєте ікону, яку нам батюшка передав за тим, щоб вона нас охороняла? От. Е, за рішенням козацького кола цю ікону ми хочемо передати на зберігання до наступних змагань в оргкомітет цієї гри. Хай всі наступні учасники цієї гри так само будуть під захистом цієї ікони, як і ви. Вона з вами буде завжди, завжди буде над вами і вас оберігати. Прошу, Неля Григорівна, підійдіть, будь ласка. Ми дякуємо вам за організацію такої гарної гри. Бережіть і хай далі, скільки буде людство, стільки буде гра «Сокіл-Джура» і в Дніпропетровській області, щоб ви її організовували так само гарно, як і цей раз.
Дякую. Ну що, шановні, я вас прошу залишитись і зробити спільне фото на згадку. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!